Операція «Мадагаскар» у Хмельницькому. Цими вихідними усю країну сколихнула новина про двох левиць, які втекли з реабілітаційного центру. Одну з них вдалося власними силами затримати власнику зоокуткам у перші ж хвилини після зникнення. За іншою хижачкою кілька годин полювали понад сотня поліціянтів, рятувальників, дресирувальник та дрони.
Загинуло кілька тварин, що перебували у суміжних вольєрах.
Але усе могло бути набагато гірше, додає тимчасовий власник левиць Сергій Пальохін. Саме його звинувачують у втечі тварин. Щоправда, чоловік свою причетність відкидає.
Зломані замки були, їх вилучили. Кажуть, мені закидають, що от могли люди пострадати. А я скажу так, в той день могла моя дитина попасти прямо під лева. Невже я такий дурний, щоб свою дитину десять років кинути леву в пащу?
У результаті правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом жорстокого поводження з тваринами.